Третя частинка нашої роботи – це е, простий розріз. Е, якщо ви дивилися лекцію, конспектували, то ви знаєте, що розріз робиться, простий в даному випадку, однією січною площиною. Розріз робиться для яких цілей? Для того, щоб показати оці от невидимі деталі. В даному випадку, дивіться, ми бачимо вигляд спереду. В нас тут є раз невидима окружність, два невидима окружність, є ще виріз, який ми також показали невидимим. Тобто в ідеалі оцей вигляд ми маємо замінити фронтальним розрізом. Фронтальним, тобто ми ріжемо отак нашу детальку, ось як вона є, оце буде її каркас. Щоб вам було більш простіше, дивіться, ми починаємо різати. Таким чином у нас січна площина от раз проходить, потім ми відрізаємо по цій лінії, потім йдемо через центр окружності і виходимо. Тобто ми беремо і якби нашу детальку просто отак от вертикально розрізаємо. Каркас деталі в нас залишається такого плану, але всі оці невидимі лінії в нас стануть видимими. Тобто, дивіться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити отакий каркас деталі по всім розмірам, який ми вже робили. І потім на ньому ми зробимо розріз, щоб вам було більш-менш зрозуміло, що це таке. Ось у нас буде фрагмент пустий, де ми зробимо це все. І так, так як ми детальку цю робимо вже цей вигляд другий раз, то я думаю, буде швидше. шістдесят міліметрів довжина всієї деталі. Значить, відкладаємо знизу певну якусь висоту, для того, щоб деталька в нас була рівна. І відкладаємо сто двадцять міліметрів. Поки що робимо тоненькими лініями. І так, сто двадцять є. Висота деталі п'ятдесят міліметрів, значить, робимо її сто. Для точності відкладайте раз розмір і два розмір, тому що у вас воно може вийти не дуже рівно. Так, далі, далі дивимося. Висота оцієї частини двадцять, значить, робимо сорок, перпендикулярно до горизонтальної частини сорок. І ще раз відкладаємо десь отут засічку. Для чого? Для того, щоб провести горизонтальну лінію. Тобто в нас ось вже такий каркас вимальовується. Це вже не складно, ми вже робимо це другий раз. Ця частинка в нас також має ширину двадцять міліметрів, але тут ще є скіс. Скіс ми поки що не робимо. Чому? Тому що коли ми нашу детальку отут по цій от частині розріжемо, то ніякого скосу на розрізі не буде. Тому ми просто відкладаємо сорок міліметрів. Раз. І сорок міліметрів два. Тобто ми зараз робимо таку заготовочку, прибираємо зайві лінії. Так, висота деталі ще раз перевіряємо, сто міліметрів, значить, ось у нас буде висота нашої детальки.
Є. Усі оці зайві лінії прибираємо. І так, ми просто взяли і нашу детальку, от як вона в нас стояла на столі, вертикально розрізали. Що ми тепер побачимо? Після того, як ми вертикально розрізаємо, оця частина деталі, ось оця половина, вона просто відкидається, і ми дивимося на те, що бачимо на іншій, отій половинці деталі. Тепер дивіться уважно, що в нас є? В нас є окружності, які ми тепер вже бачимо, незалежно від того, були вони в нас видимі на вигляді спереду чи не були. Ця окружність знаходиться на відстані п'ятнадцяти міліметрів, а якщо збільшити в два рази, то на відстані тридцяти міліметрів від оцієї точки. Раз і два. Тобто ось у нас тут проходить осьова лінія. Осьова лінія так і позначається, хоч на розрізі, хоч на вигляді. А сама окружність відкладаємо шістнадцять міліметрів вгору вниз з одного боку і шістнадцять міліметрів вгору і вниз з іншого боку. Тепер наша окружність буде видима. Дивіться, оцей фрагмент ми, в принципі, можемо вже навести. Тут нічого такого в нас не буде. Потім я покажу ще один нюанс. Так, є. Тепер далі оця окружність, вона також тепер буде видима на вигляді збоку. Вірніше, вибачаюсь, на вигляді спереду. Якщо до цього ми сюди дивилися, у нас не видно було ні цієї, ні цієї окружності, ні, в принципі, цього фрагменту. Тепер ця деталь також видима, окружність. Вона у нас знаходиться посерединці оцієї частини. Нам потрібно відступити двадцять міліметрів від краю. І оцей залишок частинки оцієї поділити навпіл. Тут шістдесят міліметрів, навпіл тридцять. Проводимо осьову лінію. І циркулем радіусом шістнадцять міліметрів проводимо окружність. Є. Окружність видима. Тому ми її таким чином показуємо. В принципі, тепер ми можемо вже навести повністю весь каркас нашої деталі. Ми спеціально зробили спочатку вигляд спереду, а потім розріз. Хоча по правилам ми повинні були зробити розріз зразу. Тобто оцим розрізом замінити оцей вигляд спереду. Тобто, для чого робиться розріз? Для того, щоб позбавитися купи невидимих ліній. Але ми спеціально зробили так, щоб ви порівняли і подивилися, як буде виглядати вигляд спереду і як це буде виглядати на розрізі.
Але це ще не все. Дивимося, в нас тут є оцей виступ, який заходить в деталь на десять міліметрів. Значить, якщо в масштабі, то на двадцять міліметрів. Ми його відмічаємо і наводимо. Зараз побачите для чого. В принципі, заготовочка для розрізу готова. Тепер дивимося уважно. Наша січна площина проходила тут. Тобто тут пустота, вона ні за що не зачіплялася. Тут тіло деталі, тут пустота. Тут іде тіло деталі, тут пустота. Тут також іде тіло деталі. Так от, там, де січна площина дотикалася до тіла нашої деталі, ми робимо штриховку. Де йдуть пустоти, або просто отакі от вирізи, ми не заштриховуємо. Тепер дивимося уважно. Оця частина в нас не потрапила в січну площину, бо січна площина в нас йшла отут. Значить, ми оцю частину не заштриховуємо. Далі, оцей фрагмент, це в нас є тіло деталі. Значить, беремо лінієчку, косинець, і під сорок п'ять градусів робимо штриховку. І так, робимо штриховку. Далі, окружність. Це пустота, тобто січна площина, коли проходила через, через пустоту, вона зачепилася за повітря, бо це пустота. Оцей фрагмент – це тіло деталі, це перехід оцієї частини в оцю частину. Тобто ми беремо і заштриховуємо під сорок п'ять градусів. Тобто у вас повинна бути лінієчка під сорок п'ять градусів. Тоненька лінія штриховка в нас. Відстань між штрихами повинна бути однакова, не менше хоча б два-три міліметри. Тобто не робіть її сильно густою, але й не робіть дуже велику відстань. Так, є. Далі, дивимося далі. Січна площина пройшла через пустоту. Тобто тут пустота, вона ніде не зачепилася. І тут січна площина пройшла через тіло деталі. Значить, також ми повинні зробити штриховку під сорок п'ять градусів тоненькою лінією. От таким чином бачимо, чим відрізняється розріз від вигляду. На вигляді купа невидимих ліній. На розрізі ми бачимо, що цих невидимих ліній немає. Це деталь простенька, є деталі набагато складніші. Наша наступна робота буде пов'язана зі складними розрізами, там, де в нас буде дві і більше січних площин. Тобто задача розрізу показати максимально все, що знаходиться в таких от закритих фрагментах деталі, тобто позбутися максимально невидимих ліній. Робота повинна була, ну, виглядати таким чином. Оцей розріз ми повинні були б поміщувати сюди, але в таких от навчальних цілях ми зробили і вигляд, і розріз. Тому ми робимо так, як в нас показано тут на зразку. Це в нас сьома робота, тому нам її необхідно зробити і викласти в Moodle.
Дурай.